Мене звати Кароліна, і я хочу поділитися з вами своєю історією. Трохи більше року назад я дізналася про безкоштовну державну програму ЕКЗ. І я вирішила спробувати. І сьогодні я на руках тримаю свою донечку, якій трохи більше місяця. ЕКЗ я проходила в медичному центрі "Мати та дитина". Мій лікар Ковалевська Лариса Станіславівна була дуже чуйною, уважною до мене під час проходження даної процедури. Завдяки її професіоналізму моя мрія здійснилася. Я стала мамою. Я хочу подякувати державі за можливість стати мамою без фінансового тягаря. Я хочу подякувати всій команді медичного центру "Мати та дитина" за турботу, віру, підтримку. Якщо ви мрієте стати батьками, не бійтеся, звертайтеся, все можливо. Хочу подякувати всім, хто підтримував нас на даному шляху.